Нинішній переговорник Путіна і гендер-директор Російського фонду прямих інвестицій, колишній киянин Кирило Дмитрієв був найбільш близькою для Путіна людиною серед тих, хто зустрічався з американцями в Саудівській Аравії. Про це заявив опозиційний російський адвокат, також екс-киянин Володимир Пастухов. Саме Дмитрієв, за словами Пастухова, запропонував Марку Рубіо доступ до російських природних копалин в Арктиці, ну і нафтових родовищ. За даними Главкому, 15 років тому Дмитрієв засвітився у сумнівному будівництві на Київщині, а саме зі зведенням котеджного містечка «Олімпік Парк». Згідно з проектом, на площі близько 300 гектарів планувалося побудувати 900 котеджів із розгалуженою інфраструктурою. Станом на лютий 25-го року зведено меншу частину першої черги «Олімпік Парку». Помешканнями забезпечено 100 сімей. Нарешті земель, які належать Дмитрієву, за даними мешканців, нині з'явилося незаконне сміттєзвалище, пише Главком.
Найближча для Путіна людина серед російських перемовників Ріяду. Саме так про Дмитрієва висловився російський адвокат Володимир Пастухов. У такої довіри є причина. Кирило Дмитрієв одружився на близькій подрузі доньки Путіна Катерини Тихонової. Втім, Путін зупинив свою пильну увагу на ньому насамперед завдяки красномовству та вмінню малювати перспективи багатомільярдних проєктів. Про це пише ресурс ВЧК ОГПУ. Онук полковника радянської армії, син вченого біолога Дмитрієв народився у Києві і у 14 років емігрував з батьками до США. З відзнакою закінчив Стенфорд і Гарвардську школу бізнесу. Як пише ВЧК ОГПУ, сьогодні Дмитрієв ледь не сам роздає вказівки від імені Путіна. Любить хизуватися своїми зв'язками і є вкрай складнодоступним для зустрічей. Детальніше про все це будемо говорити із політологом-міжнародником Максим Несвітайлов долучається до нашого ефіру. Щире вітання, пане Максиме, добрий день вам.
Вітаю.
Отже, як можна протрактувати, з вашої точки зору, це призначення пана Дмитрієва ось таким потужним переговірником з боку Москви, Кремля, і чи справді так приймають його на Заході, як це бачить і як би це хотілося Путіну?
Мені здається, він не так сильно турбується з приводу того, як його сприймають на Заході. Мені здається, що він бачить його сильну сторону в тому, що той зсередини знає політико-бізнесове середовище України, і що він зможе переконати, обґрунтувати американцям, чому Російської Федерації така позиція. Може сказати, що подивіться, я ж знаю цих всіх олігархів, ось моя фотографія З Ахметовим, з Пінчуком, я з Пінчуком там працював, у нас спільні якісь там ці. Я всіх їх знаю, я все розумію. Ви не слухайте, що вони вам говорять, вони вас обманюють, я вам розкажу, як є насправді. І використовуючи таку ось аргументацію і знання внутрянки, безумовно, у нього якісь тут контакти збереглися. Це ж очевидно, що він спілкується з людьми, хтось йому постачає якусь інформацію, десь він може ще неформально комунікувати, і в цьому основна є цінність Дмитрієва для Путіна. І це, безумовно, небезпека, коли людина, яка знає зсередини те, що тут відбувається, може діставати якусь чутливу інформацію і оперувати нею проти нас. Це проблема, безумовно, так.
А можливо, це ще й козир для Путіна, який може скористатися і протягувати ту тезу, яку він дуже любить, про те, що українці і росіяни один народ, або навпаки, про те, що тут справді є нацисти, адже, як ви кажете, у Дмитрієва є, так би мовити, джерела всередині країни. І дуже легко цим оперувати.
Я думаю, що американців це не сильно цікавить. Новий підхід адміністрації Дональда Трампа, він не полягає в цих іграх нацисти, не нацисти. Ну, <laughs> давайте дивитись відверто на те, що вони роблять, і певні представники його команди. Я зараз кажу не тільки про Ілона Маска.
Я зрозуміла, так.
Хто дивився республіканський конгрес, той зрозуміє, що я маю на увазі. Тому ця вся історія їх там мало цікавить, м'яко кажучи, це ось один народ, не один народ, взагалі байдуже просто, в принципі, якщо не сказати іншими словами. Ну, ось, а знання от такого саме естеблішменту, внутрішньополітичних історій, знаєте, спілкуючись з різними владними представниками, вони дуже цінують, люблять ці, знаєте, десь ексклюзивну якусь інформацію. Вони дуже вірять, коли там сказати, десь там от є в мене контакт, в розвідці, ще десь там поділитися, обмінятися інсайдами. Тому що часто ну, людина, яка дісталась до влади, по-перше, коли вона спілкується з людьми, з такими ж представниками влади чи по структур там спецслужб і так далі, у них є оце бажання похизуватись своєю причетністю до чогось такого таємниченого і особливого, і вони з радістю також приймають таку ж інформацію від інших. І мені видається, що от якраз користуючись цією методикою, якою, я думаю, що пан Дмитрієв певною мірою може володіти, він намагається ось це каже, от вони там розповідають, що у них якась соціологія, дивіться, у мене є. Мої друзі з Києва, ви ж знаєте, у мене є друзі з Києва, бо я там працював, ось бачите, знову фотографія. Ага. Ось, мені вони прислали справжню соціологію, яку Зеленський не показує, бо Зеленський всі медіа контролює, я вам розпечатав на бумажки спеціально, тому що, ну ви ж розумієте, файлом не перекинеш, це все як так.
Ага, тобто ту місію, яку раніше виконував Медведчук, зараз лягла безпосередньо на плечі Дмитрієва.
Ну, мені здається, що дійсно це може бути так, тому що Медведчук, ну, це вже аж занадто контроверсійна фігура, він збитий льотчик в цьому плані, і він то, звісно, хоч себе і досить добре почуває, але на такий рівень саме політичного впливу, швидше за все, не зможе претендувати навіть там десь у межах Російської Федерації.
А в Кремлі хіба немає ось цього розподілу за етнічною ознакою між тими, хто народився і виріс в Росії, і між вихідцями з України? Адже Дмитрієв є якраз таки останнім.
Не сказав, що там це якась щира позиція з приводу розподілу по етнічній ознаці. Там, мені здається, градація того, наскільки ти мразь. От якщо ти мразь відповідного рівня, то у тебе є всі шанси займати належну посаду. Ну, мразота і підлабузник. От якщо ти вмієш так десь маневрувати, от як колись той же Шойгу досягнув досить серйозного рівня, так, хоча не сказати, що він там по якійсь квоті пройшов, але от досягнув і зміг там досить довго триматись, поки не відірвався від реальності. І тому десь такі іноді є шанси пролізти у всіх на гору. Просто, ну, треба відповідати цим критеріям.
Раніше Bloomberg писала про те, що окрім Кирила Дмитрієва, ось цього фінансиста, в переговорній групі будуть так само і головний шпигун Путіна Сергій Наришкін, і головний радник Путіна зовнішньої політики в Кремлі Юрій Ушаков. І безпосередньо цих дві персони, вони так само були присутні і на переговорах про припинення вогню з Україною у 2022 році. Чи можна тут проводити якісь паралелі, говорити про те, що політика Кремля в цьому плані не змінилася, і те, що вони хотіли і вимагали в 2022 році, ну, я маю на увазі стамбульські угоди, вони так само будуть і вимагати зараз?
Коли ви сказали головний шпигун Путіна, я чомусь одразу за Ілона Маска подумав. Не знаю, така асоціація <laughs> в голові виникла, жодним чином не пов'язана з дійсністю. Ну, безумовно, що вони будуть намагатись робити, так це зманіпулювати і витягнути для себе максимум. У них є сподівання, що вони зможуть повною мірою перетягнути Трампа на свою користь. Вони знають основний базовий принцип Трампа, його підхід до вирішення будь-яких проблем. Що знайти слабку ланку, натиснути на неї і досягти того, що ти хочеш отримати. В цій ситуації для швидкого завершення війни у нього, по суті, є два варіанти. Або натиснути на Росію, або натиснути на Україну.
Друге зробити легше.
Ну, от йому виглядає, що друге зробити легше. На Росії це прекрасно розуміють і от накидують по можливості всі свої хотілки, але мені здається, що якраз ця самовпевненість і самолюбування і оцей політичний шторм, який зараз є, він у них викликає занадто сильне захоплення, і це може відірвати їх від реальності. І це зіграє нам на користь, тому що ну, росіяни, їм властиво переоцінювати власні можливості, захоплюватися, опиватися власною величчю і потім через це зазнавати поразок. Тому головне нам зараз не лізти ні в помиральну яму, <laughs> ні намагатися воювати зі своїми ж союзниками, бути виваженими, бути спокійними, от знаєте, бути певною мірою стоїками <laughs> в цьому плані.
Угу.
Знаєте, як це зробити, підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там намагаюся все пояснювати чітко, без хайпу, без оцих всіх страшних історій, що там завтра ми всі помремо, або завтра переможемо. Ні того, ні того не буде, на жаль, чи на щастя, але тим не менш.
Але маємо своє робити, так, пане Максиме. Ну і, до речі, побачили ми цю переговірну групу, так би мовити, відбулася зустріч в Ріяді з перемовниками. Але чи варто очікувати найближчим часом зустрічі політичних важковаговиків? Я маю на увазі Трампа і Путіна, ну тому що трішечки більше тижня тому Трамп сказав, що до кінця лютого така зустріч має відбутися. Але ось Марко Рубіо говорить про те, що вона нібито залежить від прогресу в російсько-українському питанні.
Мені здається, до кінця лютого вона не відбудеться. І все ж таки для того, щоб вона відбулася, потрібно, щоб були якісь конкретні напрацювання, про що вони особисто між собою можуть домовитись, про що вони будуть говорити. Мені здається, що Трамп зустрінеться з Путіним тоді, коли у нього буде якийсь план. Цей план апріорі неможливий без участі України і Європи. Тобто мені все ж таки логічно було б так, якби була спільна узгоджена позиція з Європою і з Україною, а потім вже зустріч з Путіним. І те, що Рубіо зараз обдзвонює всіх європейських там лідерів, міністрів закордонних справ і пояснює, що ви не переживайте, це все одно є публічна частина, так, ці комунікації з Росією, ми не відвертаємось від вас, тому що десь...
Але перед цим він каже, що треба буде зняти санкції з Російської Федерації для того, аби вона погодилася сісти за стіл перемовин.
Ну, він сказав не так, він сказав, що вони розглядають зняття санкцій з Російської Федерації в разі, якщо помітять значні зміни в реалізації їх політики.
Ну, побачимо, <laughs> як це буде, як ці значні зміни будуть трактуватись, але тим не менш, мені здається, що все ж таки вони, ну, зв'язок з адекватністю не втрачають, тому що намагатись без Європи ухвалювати такі рішення, це фактично підштовхнути її в обійми Китаю. Ну, висловлювати, знаєте, таку зневагу до Європи, як це робив той же Джей Ді Венс на Мюнхенській конференції, потім викинути її ще й за борт переговорного процесу, сказати, що ви взагалі тут нічого не вирішуєте, ми все вирішимо, а знаєте що, а платити будете ви, вирішимо ми, а платити і забезпечувати гарантії безпеки для України будете ви. Отак ми вирішили. І Європа така, ну звісно ж, ми будемо це виконувати, а власне, чому ми маємо це виконувати? Ви ж тепер не хочете нам ні гарантій безпеки надавати, вимагаєте з нас, тільки з нас вимагаєте, але нічого не пропонуєте натомість. З іншого боку, є Китай, є Ван Ї, який говорить: шановна, вельми шановна, прекрасна наша Європа, ми хочемо працювати, економічне співробітництво, безпекове, яке завгодно, ми готові, ми відкриті, давайте, ми вас дуже поважаємо, очі ваші цілуємо, в ноги кланяємось, давайте з вами дружити. То чому Європі потрібно в такій ситуації обирати США, а не Китай? І зараз мені здається, що от вони трошки почнуть нормалізовувати ці відносини, тому що ця перспектива втрати партнерства з Європою для Штатів може стати катастрофічною.
До речі, а як Китай зараз реагує на цей перемовний процес, який стартував між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією? Адже дуже багато аналітиків говорять про те, що основна мета Сполучених Штатів зараз відірвати Російську Федерацію від Піднебесної. То, ну, вочевидь, що Китаю це не зовсім має подобатися.
То, безумовно, ця частина Китаю не подобається, тому що ну, вони витратили багато часу на зближення з Російською Федерацією, на те, щоб у РФ була залежність від Китаю. І я гадаю, що вони так просто з цього процесу не вийдуть і не віддадуть те, що здобували протягом останніх років. Та й не те, щоб у Штатів є насправді великі шанси, щоб перетягнути Росію на свою сторону. Їм по факту тоді потрібно що віддати Україну, зняти всі санкції з Росії, почати налагоджувати співпрацю, і то не факт, що Росія з Китаєм перестане працювати. Тобто тут більше потрібно використовувати якісь гібридні інструменти, враховуючи те, як Штати зараз сваряться зі своїми союзниками найближчими, як Канада, як Європейський Союз, то у Китаю є значно більше можливостей забрати собі союзників США, ніж у США забрати собі союзників Китаю. Поки що Китай, мені видається, знаходиться в дуже хорошому настрої.
Вони десятиліттями намагались послабити Сполучені Штати Америки через кредитну експансію африканських, латиноамериканських країн, через налагодження наркотрафіку в Сполучені Штати Америки, це синтетичні опіоїди. Ця вся історія, яку вони довго будували і вкладали в це кошти. І все це не принесло їм такого результату, як місяць президентства Дональда Трампа. Я думаю, вони там більшою мірою зараз в захваті від того, що відбувається.
Але ж так чи інакше, безпосередньо цей пан Дмитрієв, з якого ми починали, він якраз таки і пропонував адміністрації Дональда Трампа угоду щодо російських природних ресурсів. Менше хвилинки у нас, пане Максиме.
Ну, я б не називав його паном. <laughs> По-перше, а по-друге, ну, цей трек, він більше все ж таки контрольований. Ми його пропонували з самого початку. Це та ідея, яка зародилась в Україні, і ми її продали Сполученим Штатам Америки. Просто що, ну, не змогли до кінця узгодити всі деталі на даний момент. Але все ж таки мені видається, що тут більше позитивних для нас перспектив. Просто потрібно підходити з холодною головою і не концентруватись на якомусь негативі та образах. І працювати над тим, над чим ми дійсно можемо працювати.
Зрозуміло. Дякую вам за дуже цікаві і змістовні відповіді. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, був із нами на зв'язку.